23 червня у всьому світі відзначається створення Міжнародного олімпійського комітету. Отже, в 1894 році було таке засідання, і тодішній лідер П'єр де Кубертен, який був обраним секретарем Олімпійського міжнародного комітету, і було прийнято рішення про проведення перших Олімпійських ігор в Афінах, які відбулися у 1896 році. Тобто це перші сучасні Олімпійські ігри. Ну і з кожним роком тоді брало участь 13 країн, там біля 300 спортсменів. Ну а у 2004 році вже було більше 200 країн і більше 15 тисяч спортсменів і з 28 видів спорту. За нашу велику історію ми знаємо дуже багато і в Україні олімпійських чемпіонів, які здобували перемоги на Олімпійських іграх і, зокрема, і здобували дуже багато олімпійських медалей. Отже, що стосовно наших традицій в Україні в цей період часу проходять місяць до цього дня, місяць після цього дня святкування створення Олімпійського комітету Олімпійський день. Тобто зараз у зв'язку з тим, що у нас йде війна, ми знаємо, великі скупчення там не бажано збирати, і тому у нас було прийнято рішення проводити Олімпійські дні точечно. Тобто ми йдемо по тих локаціях, де є дітки. Тобто і основна мета – це проведення таких олімпійських днів серед населення, серед дітей, де не в спортивну школу йти, а йти в те коло людей, де, напевно, ще не знають, що таке спорт. І в цьому році ми провели вперше, і, напевно, це, кажуть, в Україні на найвища школа, яка знаходиться на найвищій над рівнем моря в Селятині, так, це 850 метрів, і ми там вперше провели такий олімпійський день, де була вся школа, і тож це один з таких. А далі ми проводимо по інших закладах, куди нас запрошують, і ми приходимо з нашими олімпійцями, з нашими волонтерами і проводимо ось ці чудові заходи. І у нас завжди на цих заходах є подарунки від Національного олімпійського комітету з олімпійською символікою, з тематикою про те, що таке Олімпійські ігри, що таке олімпійський рух, що таке взагалі олімпізм. І знаєте, це є, напевно, одна організація, яка є представлена майже у всіх країнах світу і яка організовує захід, де приїжджають всі представники всіх країн світу. І знаєте, коли я був на Олімпійських іграх в Сіднеї, на відкритті, це в одному місці, де більше 200 представників країн збираються на парад відкриття. Тобто це є досить поважно і досить круто. І знаєте, і, напевно, в кожного мета спортсмена є це стати учасником Олімпійських ігор. Знаєте, олімпійський девіз, який об'єднує повністю людство. Так.